Так, назовемо цей проєкт такий різдвяний проєкт, тому що ми накануні, значить, двадцять третій рік, у нас накануні зараз різдвяних свят. Вони дуже такі позитивні, красиві, гарні. От. І ми надіємося, що цей проєкт такі ж самі емоції і продублює непосередньо цей проєкт вже нашому замовнику. Плюс ще так до вступу хочу сказати, що цей ролик буде трошки такий незвичний, тому що ми його чи в началі, чи в кінці доріжемо там, трошки промонтуємо елементи, як ми це робили, тому що люди зараз такі просять, і ми трошки так це якби розбавимо. З такими, може, елементами наших, звісно, таких трошки секретів, але тим не менше. І так, Fiat Ducato приїхав до нас на компанію Tuning Town чи T R Drop, у нас є два сайти, ви не забувайте, заходьте, дивіться туди. І YouTube канал Tuning Town. Проєкт Fiat Ducato приїхав до нас на переобладнання для того, щоб виготовити два окремих відсіка: пасажирський для перевезення пасажирів на довгі дистанції і грузовий відсік, де будуть перевозитися мотоцикли для змагань, для їзди по бездорожжю. Тому грузовий відсік він повинен бути, ну, такий більш-менш герметичний, щоб не боявся масел, кислот, там, якихось фізичних навантажень і так далі. Ну, а пасажирський він повинен бути відповідно зручний для перевезення пасажирів. І так, більш подробніше. Торпеда. В торпеду встановлений головне устройство в виді монітора. Ну, зараз вже такого, мабуть, класичного е, огляду. дев'ять дюймів монітор, Android, зрозуміло, з Bluetooth безпроводним. От, відеокамера, як ми зараз бачимо, ми встановили відеокамеру. От. І у нього ми е, змогли його встановити в такому, з одної сторони, нестандартному, скажімо, монтажному отвірі. Ми його приподняли до верху, так як, до верху, так як зараз, в, наверно, в сучасних машинах. І монітори встановлені, і трошки вертикально його приподняли, для того, щоб був огляд для водія дуже був такий правильний і гарний. І саме головне, у нас з'явилась тоді тут ніша для покладення сюди смартфону, тому що зараз це є вже, ну, необхідність. От. І так, водійську сідушку ми перешили декоративним матеріалом. Пасажирську сідушку з заводу вона була полуторна чи двойна, ми її демонтували і е, хочу акцентувати увагу, що ми на дев'яносто відсотків виготовили пасажирську сідушку аналогічну водійській. О, так як машина двадцять третього року і знайти пасажирську сідушку одинарну практично не було можливості. Хочу зауважити, що всі матеріали, які ми приміняємо, декоративні, вони всі відповідають євронормам, всі німецькі матеріали, не бояться влаги, масел, кислот, ультрафіолету і так далі. От, рівень нанесення декоративних матеріалів, я думаю, що на відеоролику він відповідно буде е, видно. Порошкова покраска, покрашені всі е, силові металічні елементи. От, покрашені в молоткову, ну, покраску.
Так, далі перейдемо до другого ряду сідушки, до другого ряду сидінь. Перегородка, звісно, силова перегородка, яка вироблена з фанери, з металу. Так, по ліву і по праву руку розміщені у нас продубльовані розетки дванадцять вольт для зарядки, там чи включено холодильника і так далі. Встановлений диван. Звісно, у дивана такі якби потреби, щоб вони був, він був м'який для трьох пасажирів. Також тут є можливість спати поперек дивана. Встановлені зручні для кожного пасажира підлокітники, які можуть повністю туди ховатись. От, у них у кожного є своя регулювання, тому вони можуть вверх-вниз підніматись. Так, в, е, по ліву, по ліву сторону, наверное, так, транспортного засобу. Якщо, ні, давайте так, зверху почнемо, да, потолок. Потолок, вмонтований люк, да, для провітрювання, да, чи забору воздуха. Сюди ми встановили такий е, фонарик дуже зручний. Зараз вони дуже такі, ми будемо приміняти в всі наші проекти. Він дуже естетично гарно виглядає. І у цього фонарика, як ми бачимо, є можливості освітлення в різному кольорі експлуатувати, да, і робити більше чи менше. Там дуже такий зручний і класний фонарик. Так, е, верхня частина ще по ходу по ліву, значить, виповнена полочка. В такому, можливо, може хай-тековському десь трошки вигляду, але в принципі вона вписалась досить гарно в інтер'єр, і вона дуже-дуже практична, і, прошу зауважити, вона дуже фізично так мощно стоїть і буде виконувати таку приємну роль, чесно кажучи. Так, зверху над водієм у нас, собственно, залишилась ця полиця, яка була, просто вона була в такому більш, мабуть, такому, такому брутальному вигляді, але тим не менш ми зараз її е, задекорували е, такою декоративним, е, цією панелью декоративною, встановили зверху на лазері, вирізали таку накладку, от, встановили тут освітлення з виключателем, і вже можна там, якби видно, що там туди кладеться. А, і, до речі, не пам'ятаю, казав чи не казав, встановлення, встановлений дизельний автономний опалювач, який можна запускати там на, на таймер, на время, і буде тут зараз е, тепло. Він абсолютно автономний, працює від солярки. Так, е, що іще хотів зауважити, що так, ну, зрозуміло, шторки, е, декоративна рамка, собственно, роль цієї декоративної рамки для того, щоб е, салазки були закінчені в невидимій зоні, і тому при закриванні штор тут не було вільної зони, щоб світло сюди в салон не проходило. По ходу розробки вже декоративних панелей ми зрозуміли, що тут існує така умовна пустота, яку можна використовувати як якийсь там бардачок. І вирізали відповідний проєм, і для того, щоб тут уже можна класти якісь свої там речі, дуже зручно, якби і приємно.
От, е, прийдемо, е, вернемося, верніше, повернемося до столика. Е, Хочу зауважити, що теж це наша розробка, довго ми до неї йшли, ми дуже часто її в подібних проєктах приміняємо. Вона дуже зручна, дуже легенька, от, не займає місця, от, і не потребує, саме головне, це для столика, не потребує е, окремих якихось підставок, спеціальних якихось ножик, які тарабанять, десь кудись треба їх класти. В общем, з цим постійно якби проблема. Тобто він візуально вроді би дуже простенький, але на газовому опорі основан цей столик. Для того, щоб його закрити, потрібно так кілограм п'ятнадцять нагрузки сюди так фізичної прикласти. От, тому е, від е, навантаження сюди якоїсь їжі він, зрозуміло, не складеться. От, і, і при складанні він, відповідно, не тарабанить і дуже якби практично себе м, показує. Так, і хотів би ще акцентувати увагу невелику на, е, на цій дорожці, яку ми виробили. І чому? Тому що ми сюди на низ наклеїли такий спеціальний е, поролон німецький. Це не просто поролон. От, він дуже еластичний і він не сковзається. От, коли цю ми дорожку кладемо на е, напольне покриття, він, ця дорожка не сковзається. Це, якби, мабуть, такий є дуже-дуже-дуже е, фактор, який потребує уваги, скажімо так. Так, і перейдемо зараз до грузового відсіку. Грузовий відсік, да, для мотоциклів. З чого? Почнемо, мабуть, з правої сторони дверцята, на якій розположені дві полиці. В такому, напевно, вже, мабуть, нашому брендовому стилі і брендовій кольоровій, кольоровій диференціації. Це дві полички. Для того, щоб сюди ставити якісь там каністри, якісь речі. Є тут присутні резинки, які будуть фіксувати, щоб вони не випадали. От, фасадна частина в нього алюмінієва. Нижня частина силова — це фанера, обклеєна в е, лінолеум спеціальний, от, який не царапається, там, не, він не жорсткий, він трошки такий еластичний і приємний. Так, в верхній частині у нас освітлення, яке включається, я потім покажу, де ледовське освітлення. По праву частину, так, вогнегасник, ну це на крайній, скажімо так, випадок, дай Бог, щоб не пригодився. От, верхня е, частина у нас е, фанера, е, обтянута полімерним спеціальним матеріалом німецьким, який не боїться, який вже підкреслював, не ультрафіолета, не царапин, не масел, не кислот. От, в середній частині е, є розташовані у нас алюмінієві салазки, на які фіксується груз. От таким чином можна такелажними петлями фіксувати якийсь груз. Нижня частина, відповідно, в всьому, в цьому фургоні Обшита лінолеумом, який не боїться ні царапин, ні води, ні ультрафіолета. От. В обшивці карт, верніше не карт, а цих колесних арок, ми примінили таку прямокутну конструкцію, яка задекорована такими кутниками. Причому це кутники нашого виробництва, хочу підкреслити. От, щоб вони дуже ударопрочні і з одної сторони не змогли там руками поцарапатися. І виробили такі проєми для того, щоб це вільне місце, яке там звільнилося, щоб його можна було туди, як, як бардачок щось використовувати, туди пихати, так, класти і так далі. Так, і причому ми зберегли максимально, наскільки змогли, отвори таких такелажних петель, щоб було побільше можливості фіксації грузу, щоб він не уходив, не дай Боже, там вперед. Так, по перегородці. Верхня права частина перегородки закріплена, закріплена лопата, ну, на всяк випадок. З такої, це американське кріплення резинове, воно дуже гарно фіксується і так впевнено стоїть. Ну, мітла, відповідно. Так, для замітання. Нижня частина. В нижній частині ми бачимо е, таку кришку. Значить, для цього ця, ця кришка е, потрібна. В неї дуже така, вона виповнює е, цікаву функцію. Значить, примітивні такі резинки. От, це при е, відкритті е, цієї ляди можна там, ну, умовно, от сюди фіксувати. От. І ми бачимо знизу дві рельси і такий алюмінієвий упор. Цей алюмінієвий упор можна здвигати вперед салону, назад салону, для того, щоб якщо якісь довгі речі будуть перевозитися, там можна фанеру чи якийсь е, профіль. От, він упирається в цей алюмінієвий профіль, і тоді при торможенні машини по інерції цей груз не може йти якби вперед. Тому це такий універсальний ограничитель для фіксації, скажімо так, грузу. І при закриванні цієї ляди ця резинка, відповідно, витягується вперед, і там за диван, за резинки якісь цепляється і притягується от таким чином, щоб вона е, в процесі експлуатації вібрації не, не тарабанила, не вібрувала і так далі. Так, по е, ліву сторону, ну, наші брендові вже полички різної ширини. Верхня поличка, так як вона має досить великий виліт, от, і відповідно на неї може бути така якась фізична велика нагрузка. Ми зафіксували до потолочних поперечних е, посилювачів такі такелажні петлі, і тим самим на цих тросиках вона вже може таку досить серйозну виносити нагрузку і не буде тарабанити. Так, можливо, з'являться питання до цієї каністри <laughs> у деяких людей, які будуть дивитися цей відеоролик. Но, тим не менш, ми такі дуже часто вже приміняємо, так як в наших фургонах це взагалі, звісно, якби класична річ. Це ємкість для води, для того, щоб перевозити воду.
Е, Є спеціальний тут вихід, в який можна включити ці шланги. Тут два шланга. Перший шланг — це з поливальною лейкою, яку можна там, ну, помити ноги, там, не знаю, може самому помитися, щось злить, там, руки помити. От. І другий шланг є з таким е, моторчиком, погружним моторчиком. Ви його включили сюди, моторчик в ємкість, і ємкість, е, моторчик з ємкості в цю ємкість закачує воду і, соответственно, тут буде у нас водичка. Так, ну і е, що іще, наверное, хотів би е, показати. Це у нас по ліву і по праву руку ми зробили на лазері, вирізали такі перехідні рамки, які відповідають всьому прийому, якби оригінальному фіатовському, так називаємо. Встановили сюди вимикач освітлення і розетку дванадцять вольт. Розетка дванадцять вольт розміщення і по ліву сторону, і по праву сторону. Ну, напевно, в принципі, так, з одної сторони бегло, но все, що хотів розказати. А, і ще встановили сюди фаркоп повишеної е, нагрузки, для того, щоб можна було зацепити якийсь причеп, там тягнути ще щось. От, тому, е, ну так, вроді би стисло хотів все розповісти, думаю, що все зрозуміло і понятно. І, е, і ще раз хочу поздоровити з наступаючими святами і м, гарних, гарного завжди настрою, гарних емоцій від експлуатації подібних проєктів чи е, ще е, будущих свят, які нас будуть от, чекати. Все.